Хвилиною. І я був дуже здивований, як він зміг знайти такі кадри, про існування яких я <clears throat> ніколи не думав, що вони існують. Він змог об'єднати образи двох братів і стрічка показати багато речей, які ми всі знаємо, і багато людей знають, що там Клички бачать бої, і тобто знають вже за все, майже все. Але він змог заглянути за куліси і показати справжнє життя, не тільки <clears throat> вихід, не тільки бій, але багато речей, які проходять також і невідомі телеглядачам. І в цьому напрямку, на мою думку, ми отримали дуже гарні відгуки, тому що презентували фільм в Німеччині, презентували фільм в Сполучених Штатах. Він був зроблений компанією Fox двадцять перше століття, і тому він вийшов спочатку англійською, німецькою мовами, і потім тільки вже влітку ми його озвучили, зробили voice-over, наклали звук вже російською, тому що це була вимога компанії, російськомовний ринок, тому що вони дивляться на фінансову складову, і такі умови були. Багато людей кажуть, чому українська, ну ми домовилися, якщо буде втора частина, тому що там написано, що продовжена буде, обов'язково буде українською також. Хочу сказати, це про нас, про двох братів, але смисл в цьому фільмі — це про хлопців, які мріяли, ставили перед собою дуже великі мрії і зробили все для того, щоб мрії збулись. Іноді ти знаходишся вверху, іноді в житті ти падаєш вниз, але дуже важливо, як я казав у фільмі, ніколи не залишатись внизу, на, на, лежати, потрібно знаходити в собі сили, вставати і далі, і далі йти. І робити все, щоб досягнути мети. Це <clears throat> приклад життєвий, і ну, я не хочу там на цю тему філософствувати. Я не можу бути об'єктивним стовідсотково, тому що це фільм про Кличко, про братів Кличко, але мені сподобався. Мені сподобався чому? Тому що я багато разів дивлюсь і кожен раз емоційно торка...
Е, Я емоційно сприймаю цей фільм, тому що багато речей, якщо емоції є, тобто воно чіп- чіпляє. Е, Я сподіваюся, що українським глядачам цей фільм сподобається, е, що будуть гарні відгуки і багато людей зможуть е, мати можливість подивитись цей фільм, тому що, на жаль, у нас е, документалістики немає. І треба звертати увагу також на цей сегмент документалістики, який існує, який не також цікавий, як і блокбастери художніх фільмів. Ну, я думаю, що ми могли би, я хотів би передати, передати, передати слово також і подякувати за можливість показувати фільми і за співпрацю в кінотеатрах.
Да, я кілька слів, да, да, добре, да.
Ну, я сподіваюся, що мета, спільна мета, щоб як можна більше людей приходило на, на показ, і як можна більше людей подивились. Я, і я сподіваюся, відгуки будуть хороші. Тому що в Німеччині, в німець-, німецькомовних країнах він пройшов е- <clears throat> показник, його купила, е- перекупила двадцять першого століття Fox компанія Universal. І зараз права всі належать Universal. Зараз пройшла ця картина в Німеччині, Австрії, Швейцарії, пройшла в Польщі, пройшла в Сполучених Штатах. Зараз буде презентація в Англії, Британії, потім Росія, ну і так далі. Він вже буде рухатись далі по світу. Я думаю, після, після слова зможемо далі поспілкуватись, але зараз хочу передати слово пану Андрію.
Дякую. Ну, я скажу кілька слів, що ми почали вести розмову про прокат цього фільму ще влітку минулого року, коли був фільм перший раз показаний в Одесі на Одеському кінофестивалі. І, ну, шукали довго дату релізу, і десь тільки е, в грудні місяці визначили, що буде березень місяць, тому що було якраз два бої, і Володимир і Віталій бились. Ми вважали, що буде оптимально, що після боїв, щоб фільм вийшов в прокат. Я хочу якраз тут продовжити думку Віталія з приводу того, що, на жаль, на превеликий жаль, в нашій країні документальне кіно в кінотеатрах не демонструється. І, можливо, що саме цей фільм це буде якимось відліком, що таким поштовхом, що таки документалістика знайде своє місце в, в кінотеатрах. Це теж немаловажно.
Е, Що стосується самого фільму, значить, е, фільм стартує в сорока двох кінотеатрах, фактично по всій Україні. Е, Стартує в цифровому форматі. Якщо сказати, що в Україні сто, понад сто цифрових е, кінотеатрів, ста- стартує сорок два та сорок відсотків циф- цифрових кінотеатрів фактично з цим, зайнято цим фільмом. Е, ну, перші відгуки, перші відгуки дуже хороші, і ми чекаємо на ці вихідні вже активне відвідування глядачами кінотеатрів. Ну, це коротко все. Що які будуть питання, я добавлю.
Ще раз доброго дня. Єдина місцева. Ще раз доброго дня, єдина місцева радіостанція «Українська хвиля». Е, Віталій, ну в першу чергу, звичайно, хочеться вам подякувати, тому що ми, українці, знаєте, як в тому анекдоті, ми би і від третього Кличка не відмовилися. Трошки ви нас заставили понервуватися цим фільмом, але, звичайно, цей перегляд, ем, він потрібен, тому що той кайф, коли ти знаєш, що це українці, е, ці брати, це, звичайно, нічим не зрівняно. Дякую вам за цей фільм. І е, питаннячко від жінок Тернопільщини. Ми знаємо, що ваша мама уникає перегляду боїв. Скажіть, будь ласка, чи дивилась вона фільм? Які, якщо дивилася, які враження в неї від фільму? І, і як взагалі, ми знаємо, що вона і інтерв'ю особливо не давала. Як, як, як взагалі вона ставиться до цього?
Ну, по-перше, тато та маму, вони завжди уникали бути публічними особами і ніколи не стояли, ніколи не хотіли цього робити, але Себастьян переконав, і це вперше, хочу сказати, вперше мама та тато дали інтерв'ю. Я дуже вдячний долі, тому що батько встиг подивитися цей фільм. Ну, він дуже хотів, щоб сини об'єднали всі титули, був най, найсильнішим нашим вболівальником. І після бою з Хею минулого літку він мав можливість перед тим, як помер, за декілька тижнів прийти в кінотеатр. Ми, це було в Німеччині, дали можливість йому, він був дуже радий. Мама дивилась також фільм, ну, він, фільм їм сподобався, але мама плакала від спочатку до кінця, тому що так емоційно вона сприймала цей фільм. <laughs> Потім сказала, я вже більш не можу дивитись, тому що другий раз також почала плакати і вийшла. Ну, сподобався.
Ну, не тільки мама, звичайно, так реагувала, хочу вам сказати. Скажіть, будь ласка, чи можна сподіватися ще побачити якісь фільми з вашою участю, чи планується взагалі таке?
Ви знаєте що?
Ми не планували, так сталося, так сталося, що зробили цей фільм. Ми побачимо, якщо будуть нормальні відгуки. Володимир жартував, і Денхард, Себастьян Денхард також казав, чому ні, якщо будуть нормальні відгуки, можна буде далі продовжувати, тому що далі також може бути дуже цікаво. Побачимо. Поки що таких планів немає.
Дякую. Якщо можна запитання панові Андрію, вам також дякуємо, що ми маємо можливість зараз переглядати е, ці фільми. Е, скажіть, будь ласка, які сподівання е, ви очікуєте, взагалі чого очікуєте від переглядів? Можливо, щось є таке, чого ми ще не знаємо. Які сподівання взагалі?
Ну, я сказав, що це, з одного боку, це експеримент, тому що документального кіно не було. З іншого боку, ми розуміємо, що величезна популярність Віталія і Володимира, вона має викликати зацікавленість глядачів. Ми на це дуже сподіваємося. І, ну що, ми, ми очікуємо, що в ці вихідні люди підуть в кіно. Ми очікуємо, що буде гарний відгук від, від фільму далі, що фільм буде працювати далі на екранах. Ми раді, що кінотеатри відгукнулися, хоча б ще були якісь сумніви, коли після, спочатку, взагалі, коли документальний фільм пропонували, всі, ой, документальне кіно нікому не потрібне. Але коли люди дивилися фільм, їхня думка зовсім мінялася. Абсолютно мінялася, вони з задоволенням цей фільм брали і ставили на екрани. Тобто, ну, ми зараз живемо сподіванням і надіюсь, що цей фільм буде мати саму широку аудиторію в Україні і самий хороший відгук.
Ми сподіваємося на те, що буде працювати, як кажуть, сарафанне радіо.
Сарафан буде працювати.
Так. Якщо люди, які подивились, будуть рекомендувати. Я знаю, що так сталося, що дуже тяжко боротися з піратськими копіями, які є, які є в інтернеті, але краще, ніж в кінотеатрі, де великий екран, де є всі можливості відчути себе активною частиною фільму, на комп'ютері цього зробити неможливо. Так що ми сподіваємось, багато людей прийде до кінотеатрів, будуть розповідати своїм друзям. І я впевнений, що цей фільм не тільки для тих, хто зацікавлений спортом, не тільки для тих, хто а, має якесь відношення до братів Кличків. А, я впевнений, що це для дівчат, для юнаків, для а, різного віку, людей різного віку. І це не спортивний фільм, це так, жизненна історія.
Я хочу просто додати з приводу піратства. Ну, на превеликий жаль, зараз проходять прем'єри по Україні, і активність скачування фільмів в інтернету виросла в декілька разів. Вона такою прогресією росте. З одного боку, це приємно, що люди дивляться кіно, але краще було, щоб вони в кінотеатри, безумовно, ходили. Ну, поки що так все виглядає.
Будь ласка, питання. Ну все, ми пішли.
Зоряна Биндас, також Ухрадіо. В тому фільмі був такий момент про солодке. Коли ти їсиш цілий тиждень солодке, то нічого хорошого не, не чекай. А чим взагалі ще довелось пожертвувати заради таких успіхів і чим було пожертвувати найболючіше?
Ну там, знаєте що, там Ленокс Льюіс каже, якщо ти їш солодке, то нічого гарного від цього чекати не, не треба. І потім е, зріз іде, але Володимир, Володимир так полюбляє солодке, <laughs> ви не можете собі уявити. Я пам'ятаю, якщо він, він завжди з дитинства, колись я бачив, е, він борщ заїдав конфетами. Е, тому, е, е, ну, якщо ти хочеш досягнути е, мети, ти повинен відмовитись від багатьох речей. Ти повинен сто відсотків сконцентрувати, бути сконцентрованим. А якщо ти тренуєшся, ти не можеш собі дозволити, дозволити йти в кіно ввечері на дискотеку, ти не можеш собі дозволити там десь вживати алкогольні напої, ти не можеш собі дозволити, Лейман Брюстер казав, ти не можеш, якщо ти на зборах, ти не можеш займатися вільним проводженням часу з дівчиною і так далі, і так далі. Ти повинен сто відсотків віддатись підготовці. І ти йдеш на якісь жертви і розумієш для чого. Ну, одне хочу сказати, що це вимагає дисципліни, це вимагає волі, характеру, і ти повинен е, віддаватись, якщо ти хочеш, е, на весь до кінця волос, до кінчиків волос. А тоді буде результат. Якщо ти знову почнеш е, жартувати і не дотримуватись, можеш заплатити е, дуже сильно і боляче.
Пане Віталію, запитання від газети «Свобода».
Добрий день ще раз. Я <laughs> сьогодні з вами зустрічались.
Ви знаєте, от це, мабуть, один з небагатьох моментів, коли е, українці дивляться бокс, і навіть тоді, коли гімн звучить, вони піднімаються і тримають руки на грудях. Це є гордість наша. А питання в мене такі. Перше, так би мовити, про минуле. От у вас було ну, два програшних з Бьордом і з Леноксом Льюісом.
Не було.
Хоча вони не, не були програшні в, в оборстві, але фактично поразка була. От який з цих боїв був для вас все-таки найбільш прикрий в тому плані, що ви повинні були виграти, а вам, ну, можна сказати, не, не дозволили це зробити. Це одне питання. І друге питання зараз, от після того, коли ви вже маєте всі титули, в інтернеті дуже багато різних думок щодо подальшої вашої бойової кар'єри. От говорять про зустріч з Повєткіним, мабуть, було би дуже цікаво, казати, якщо б вона відбулася. То відбудеться вона ні, бо в нас дуже часто видно, то з Хеєм ви маєте зустрітися, то з Повєткіним. Інформа... Інформація протиречива, але може отримати відповідь з перших вуст, як кажуть.
Якщо сьогодні на політичній прес-конференції я давав вам чітку відповідь, то зараз я чіткі відповіді вам дати не можу. Що стосується наступних боїв, ми зараз ведемо переговори, і якщо бій відбудеться, то для цього ми зберемо прес-конференцію і будемо вже говорити про дату і місце проведення цього бою. Це перше. По-друге, який бій, ну, фактично я ці бої не програв, я виграв і проти Льюїса, і проти Бірда, але е, е, і в тому, в іншому випадку було травмування, яке не дало можливість мені далі продов-, далі продовжувати бій. Е, одне хочу сказати, я вдячний Леноксу Льюїсу, тому що я пробував е, проти найсильнішого спортсмена у світі свої якості і е, фактично довів, що я можу його перемагати. І так хочу сказати, що Ленокс Льюїс обіцяв мені дати е, матч-реванш в ринзі, е, але пішов на пенсію, і е, в цьому, чому він пішов, я приклав до цього в прямому сенсі руку.
Василь Чубак, власник Т Р Ц «Подоляни». Дуже приємно бачити вас в Тернополі, я надіюсь, в європейському місті з часом. І я так бачу, от не знав перший, що є фонд братів Кличків як благодійна організація. Я з дружиною ми займаємося, у нас теж благодійний фонд «Подоляни». У нас прекрасний такий е, Ліля Підкопаєва, це у нас почесний президент, тобто давні гарні з нею відносини. І розкажіть, будь ласка, які є програми по Тернополі, якщо вони є, і взагалі які є програми по, по Україні, і чи можливо об'єднати наші фонди іменно в Тернополі, в Тернопільській області, спільні проекти розробити, може, от в, в такому напрямку, якщо можна. Дякую.
Що стосується Тернополя, я не можу Я не можу сказати стовідсотково, е, реалізовували ми е, програму нашого фонду в вашому місті. Е, чому не можу сказати стовідсотково? Тому що зараз я телефоную е, виконавчому директору фонду, фонду Ганні Старостенко, і вона мені стовідсотково скаже, але я впевнений в тому, що, я впевнений в тому, що спортивні майданчики ми в вашому місті вже відкривали. Ганна, дуже коротко питання. Скажи, будь ласка, наш, наш фонд, фонд братів Кличків, робив проєкти в Тернополі чи ні? Ти пам'ятаєш?
Так, звичайно. Два роки тому Володимир особисто приїздив на відкриття спортивного комплексу в рамках проекту «Спортивну Україну будуємо разом».
Скажи, будь ласка, вартість цього проєкту і скільки його напрямок?
Ну, вартість це чотириста тисяч гривень, це я точно пам'ятаю, на реконструкцію спортивного комплексу. Це ем, палац спорту міста Тернополя, де діти різного віку, і хлопчики, і дівчатка можуть займатися спортом незалежно від їхньої фізичної готовності.
Угу. І всі заняття безкоштовні?
Звичайно, там всі заняття абсолютно безкоштовні.
Угу. Дякую тобі, дякую. Чому я зателефонував виконавчому директору нашого фонду? Тому що ми робимо цей проєкт, біля ста майданчиків ми відкрили по всій країні. І я вже не пам'ятаю всі місця, де ми відкрили, відверто хочу сказати. Ми відкрили вісім спортивних комплексів, де різні види спорту, і вже на протязі з дев'яносто шостого року ми робимо це. В минулому році ми проводили благодійний вечір, зібрали за два, за дві години більш мільйона доларів. Реалізували цей проєкт і сьогодні будемо звітувати через десять днів другий проєкт, і ми сподіваємось, що вже сьогодні ми зібрали більше, ще не почали конкурс, але вже заявки на більше мільйона доларів. Ми сподіваємось, що два мільйони доларів в цьому, в цьому році ми для дітей, для тих, для найважливіше, що у нас є, це наші діти. І ми хочемо забрати дітей з вулиць в спорт, тому що вулиці пропонують алкоголь, наркоманію, кримінал, а спорт пропонує здоровий образ життя, здоров'я і, ну, філософію життя.
Дуже дякую, дуже приємно.
Так що я вибачаюсь, довгі, довга відповідь, але вона також. І я, знаєте що? Я буду дуже щасливий. Я прийшов в бокс. Для мене особисто була велика мотивація, коли я побачив фільм «Рокі». Мені було чотирнадцять років чи п'ятнадцять років, я дивився фільм, де Сильвестр Сталлоне грав ці Рокі, які отримав Оскара. І він мене так Мотивував, що я е, почав займатися боксом. Якщо ці, е, ця стрічка Кличко е, змотивує якогось хлопчика на заняття спортом, я буду самою щасливою людиною, тому що це дає поштовх, дає, е, ну, це важливо.
Натхнення.
Це важливо мати натхнення. Special for children.
Yes, yes.
Далі скажіть, будь ласка, з ким із ваших е, суперників, ну, побитих суперників, ви залишилися в найбільш кращих таких стосунках?
Ми в нормальних стосунках залишаємося з багатьма, з деякими, яких неадекватна поведінка, ми не, не бажаємо зустрічатись більш. Але це спорт, по-перше, і нічого особистого. Дякую.
Віра Базилюк, Наше радіо. Ми, звичайно, дуже приємно нам вітати вас у Тернополі. Ми хочемо подякувати за фільм. Він дуже щирий, він дуже відвертий і він дуже до душі. Якось так проникає. Я особисто дев'яності роки згадала з радістю. Пройшла якось разом з вами, аж відчула таке поє-, по-, зрівняння якесь з фільмом. Але мене цікавить зараз, якщо буде продовження, буде ваш син, наприклад, з рукавичками, ми його побачимо в ринзі, чи щось подібне? Саме як продовження.
Знаю, не знаю, не знаю, яке буде продовження, але е, старший син каже, ну як, мене так показали трошки, я... <laughs>
От, власне, я тому, що було мало дітей, сім'ї було мало, а далі буде більше.
е, ну, я не знаю, я, я хочу відверто сказати, я не, ніякого відношення до цього фільму не мав. Я його побачив вже готовим. Я, е, ми не втручались в роботу. Нас е, Себастьян питав, може бути щось, е, ну, по-перше, нам є чим займатися, по-друге, він людина професійна, професіонал свого, своєї справи, і ми не втручались в роботу. Ми побачили фільм, коли він вже був готовий. Єдине, що ми зробили, ми, нас запросили в студію, де ми робили voice-over, де потрібно було, ми давали інтерв'ю німецькою, англійською мовою, і нам, і ми повинні були нашим голосом також озвучити російською.
Дякую. Я тільки хочу сказати, що ми будемо ще неодноразово раді бачити вас у Тернополі.
Дякую вам. З великим задоволенням я повертаюсь в Тернопіль.
Шановні друзі, час прес-конференції вийшов. Нам потрібно Віталія відпустити до півтисячі його фанатів, які чекають з нетерпінням у фоє. А ви можете безпосередньо приєднатися і задати ще свої питання у фоє кінотеатру. Дякую.
А можна?
Професіонала, Віталій. Два, два.
Ваш бій в липні дивилася тисяча українських української молоді на фестивалі «Спортмісія відкритим небом під дощом». Уявляєте, співали гімн разом з вами. Правильно, так що ви А можна мені? Будь ласка, я ваш фанат.
Всі фанати.
Вийдемо чи не вийдемо? Віталій.
Пане Віталію, чому ваш брат Володимир не, не в політичному ударі? У нього ж найсильніший удар.
Він, він підтримує сто відсотків.
Вам треба в президент.
Для газети. Дякую.
Є.
Є. А на який відсоток сподіваються політичний удар на Тернопільщині здобути? Який у вас десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, п'ять відсотків?
Е, максимальний, максимальний. Зараз сьогодні у нас вже десять відсотків є. Е, ми сподіваємось на п'ятнадцять відсотків. У нас найкраща динаміка е, в країні. І я сподіваюся, до парламентських виборів.
Дякую вам.
Сьогодні мав бути Володимир.